Завжди у місті проходили такі дні тестування, воно було з першого по десяте, по-моєму, грудня. І ми виїжджали на будь-яких площадках місця, стояли з мобільними амбулаторіями, ми тестували людей. І я пам'ятаю, був такий випадок, коли жіночка просто на когось чекала, і ми позвали, скажімо так. Вона не хотіла, вона казала, я зараз заміжня, я вже багато років, це не може бути, я сама я тестую, і у неї ВІЛ. І коли я сказала, вона, вона ну це, це був жах. Я, я, я не зраджувала чоловікові, ну так вас двоє, <laughs> думайте. Ну, випадки от такі от є. І от, на жаль, зараз нема такого. Ми нікуди з війною, ми нікуди не виїжджаємо, нема таких акцій, що ми виїжджали з мобільними амбулаторіями, могли, от коли з Оксаною <laughs> виїжджали, бо знає куди, ми тестували просто на вулиці людей.
Було, да.
І дуже багато ми виявляли людей. І також <clears throat> нема такого фінансування, нема проєктів, які е, P D I, припустимо, ти приводить людина з якоїсь ключової спільноти, яка має можливість там зараження чи ризикова поведінка, вона приходить туди, і потім вона при, приводить яких друзів, знайомих. І ми так виявляємо з усіх кінців, де таким, де такого можна взяти людей, які ще не зверталися до таких благодійних організацій чи якихось пунктів надання допомоги, і які ще не виявлені. І ми знаходили, знаходили таких людей. А зараз цього нема. І це, я боюсь, не на нашу користь буде.